Вітаю! Сьогодні міністр оборони Федоров, він же міністр цифрової трансформації, віце-прем'єр-міністр, до того людина, яка займалась виборчими технологіями, <clears throat> допомогла, крепко допомогла Володимиру Зеленському. А, сьогодні Федоров давав інтерв'ю, він такий вже, знаєте, чоловік, виглядає, ну, суттєво інакше, ніж я його пам'ятаю в дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році. І ось він говорить про те, що ми маємо суттєві успіхи, успіхи у знищенні нашого ворога. І так послухаємо.
We are continuing to fight with Russia, and uh, you're right, our strategy is working. We
Ну, ми маємо там наша стратегія working, ми маємо успіхи.
eliminated thirty-five thousand Russians in December,
тридцять п'ять тисяч в декабрі, в грудні.
thirty thousand Russians in January, and we
Угу. І тридцять тисяч в January, в січні.
have our vision for this year, and we will present this vision today at the U C D G, and uh, I think uh, we
Ну, ми представляємо нашу стратегію тут. Там щось з НАТО зв'язане.
will get a good support from our partners today. And thank you for your support, and see you later.
Ну, дякуємо за підтримку. See you later. Побачимось пізніше. Проблема в тому, що сказано це було на підмурках НАТО. Тобто це міністр оборони Федоров в Брюсселі. В Брюсселі. Я хочу, щоб ви чітко зрозуміли, вловили оцю грань. Тобто в Брюсселі, коли паралельно сьогодні йдуть переговори про зупинку бойових дій, Федоров розповідає про наші успіхи у знищенні ворога. І розповідає це представникам НАТО, НАТО, які не хочуть воювати з Російською Федерацією. Це він розповідає людям, людям, які говорять про небезпеку ескалації війни на територію Європи і небезпеку зупинки війни в Україні. От, ловите оцей момент, пов'язаний з тим, кому, що і для чого ми говоримо. Це ж не просто так Федоров поїхав про це розповісти. Федоров же не розповідає про те, що в нас там свої оборонні системи, що ми там ракету розробили, що ми там готові до тривалої оборони, якщо не вдасться і так далі. Федоров розповідає, як ми нищимо росіян. шістдесят п'ять тисяч за два місяці.
Щоправда, тут не уточнюється, скільки наших загинуло за ці ж самі два місяці. Ну, то вже інша справа. Хоча інша, бо не питають у Федорова. А от цікаво, якби запитали, яка була б відповідь. І чий ресурс людський швидше закінчується. Це теж цікаве питання. І головне, а якби хтось запитав з залу, а е, як це наближає зупинку бойових дій, тому що в Російській Федерації мобілізаційний ресурс відносно українського в раза три-чотири більший. І це не якісь лякалки, там, це не якесь зрадництво, ми просто фіксуємо факт. І що буде, якщо завтра, завтра міністр оборони Російської Федерації або той же самий Ушаков, там, або той же самий міністр закордонних справ виступлять і почнуть говорити про те, скільки вони українців знищують, і будуть це показувати. От нам це потрібно тоді, коли ведуться переговори про зупинку бойових дій. Але це не даремно сказано. І це не просто так саме тут сказано. Невже НАТО хоче продовжувати воювати? І тому ми їдемо і підтверджуємо їм наше прагнення, нашу можливість спроможності воювати. Ніхто не заперечує, що Україна може і оборонятися, і воювати, і знищувати ворога. Але Україна сьогодні, наскільки я розумію, від президента, поки ж Федоров у нас не президент, так от я зрозумів зі слів президента, що Україна шукає миру. Миру. А тому на всіх підмурках, на всіх платформах, в тому числі з НАТО, яке не воює проти Російської Федерації, напевно, потрібно говорити про мир. І завершувати слова, виступи не see you later, а словами про те, що Україна шукає миру, захищаючись і змушена знищувати ворога, в тому числі і втрачаючи своїх хлопців і дівчат. Я нічого не почув про жертви, які кладе Україна. Я почув про те, що ми знищуємо ворога. А наші життя, вони ще рахуються, чи це вже не суттєво? See you later.